За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 8 червня на Закарпатті хмарно з проясненнями. Вночі на більшій частині території області сильні дощі, грози, подекуди сильні зливи, град. Вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вітер північно-західний 7-12, під час грози подекуди пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15, вдень 20-25 градусів тепла. В горах місцями вночі 6-9, вдень 9-14, вище нуля. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12, під час грози пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 22-24 тепла. У Великому Березному вночі короткочасні дощі, можлива гроза, вдень без істотних опадів. Температура вночі 11-13, вдень 21-23 тепла. У Перечині вночі короткочасні дощі, гроза, вдень без опадів, вночі плюс 11, плюс 13, вдень плюс 21, плюс 23. В Міжгір'ях вночі сильний дощ, гроза, вдень короткочасні дощі. Температура вночі 10-12, вдень 18-20 тепла. У Воловці сильний дощ, вдень короткочасні дощі, можлива гроза. Температура вночі плюс 9, плюс 11, вдень плюс 16, плюс 18. В Мукачеві вночі короткочасні дощі, вдень без опадів. Температура повітря вночі 13-15, вдень 22-24 тепла. В Сваляві вночі та вдень короткочасні дощі, можлива гроза. Температура вночі 10-12, вдень 20-22 тепла. У Тячеві хмарно, вночі сильний дощ, вдень короткочасні дощі, гроза. Вночі плюс 12, плюс 14, вдень 20-22 тепла. Хуст вночі сильний дощ, вдень короткочасні дощі, гроза. Температура вночі 13-15 тепла, вдень 21-23. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі короткочасні дощі, вдень без опадів. Температура вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 23, плюс 25. Берегово вночі короткочасні дощі, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 13-15, вдень 22-24 тепла. В Іршаві вночі та вдень короткочасні дощі. Вночі 12-14, вдень 21-23 тепла. У Рахові хмарно з проясненнями, вночі сильний дощ, вдень короткочасні дощі, гроза. Температура вночі 12-14, вдень 17-19 з позначкою плюс.